Бачите, які масштаби? Подивіться, який слой землі вони зняли. Дивіться, ось.
Де ми знаходимося, що це, як ви виявили?
Це річка Вовча. На той стороні, виходить, там Приволчанка, отут Троїцьке. Виявили ми, коли ми робили рейди по виявленню браконьєрів, ми натрапили на те, що тут проводяться роботи. Тоді ми почали тут навідуватись, щоб застати техніку. Мені кожен день телефонували люди, постійно інші, казали так та і так, та ви знаєте. Я кажу, да, я знаю, що тут порушується закон, що запружують річку. І я вирішив у вихідний приїхати. Чомусь я подумав, що у вихідний вони точно будуть працювати. І я приїхав сюди в вихідний, і тут була вже техніка стояла, вже працювали наповну. Тому я викликав поліцію. Поліція приїхала, склала протокол, взяла з мене пояснення і далі будуть вести слідчі дії. Землю вони висипали сюди. Ось уявляєте, оце ж бітум. Оце бітум. Оце виділяє канцероген. І це в річку це йде все. Оце все, дивіться, оце все. Вимивається водою і риби замулюють жабри. І тоді воно, ну, риба, жабри замулюються і вона подихає. Тому був замор нижче по течії, був замор. Він як вони оце сипанули, і ця вода мутна пішла. І от вона захватила багато риби, яка загинула. Топливо зараз дуже дороге. Круто.